Знайомтеся, це 32-річний Сергій, а це 16-річна Людмила. І як вважаєте, що може об'єднувати цих двох людей? Та вірно, спільні уроки інформатики, на яких Сергій викладає, а Людмила ходить туди у якості учениці. Здавалося, на цьому можна було б закінчувати відео, але ні. Тепер цих двох людей об'єднує спільна дитина.
Що? Що за хер?
Саме таким чином повертається легендарна вагітна у 16. Вона не просто повертається на наші екрани, вона з двох ніг вибиває двері та влітає сюди. Адже після перших двох доволі лайтових випусків, так, хто не замітив, то вже були перші два випуска. Вони були доволі такі лайтові, як я й казав. Тут нас очікує справжній трешнячак, на який ми чекали усі ці роки. Але так, варто пам'ятати, що відео знімали ще до повномасштабної війни, напевно, в період пандемії, тому це йшло декілька років. Не забудьте підписатись, сказати, чи знімати вам огляди на інші попередні відосики, чи ні. Спробуємо такий формат, насправді. Я глянув цю вагітну 16 і захотів з вами поділитись своїми думками та зробити такий міні-огляд цього шоу. Адже поговорити є про що. Підписуйтесь, вдячний за перегляд, пишіть коментарі та поїхали! Отже, почнемо з самого початку. Людмила, 16-річна, хоча на той момент, кажуть, їй було тільки 15 років, навчається у школі, в якій викладає Сергій.
Як тільки я його побачила, <laughs> я зразу поняла, що це мій чоловік.
Так, і як кожен поважаючий себе мачомен, він почав ловити на собі погляди дев'ятикласник, десятикласниць та одинадцятикласниць. Добре, що не йшов ще нижче. Ну, це все, звісно, по словах Людмили. Вона казала, що вона помічала, як дівчата йому строять глазки, як то кажуть у народі. Сподіваюсь, ви знаєте український аналог, напишіть в коментарях.
Але є одна проблема. Сергій Наїльович нравиться не тільки мені. Всі наші дівчата строять йому глазки.
І для того, щоб краще дізнатися Сергія, вона вирішила написати йому у соцмережах. На що Сергій, як, звісно ж, поважаючий себе <clears throat> звісно, поважаючий себе вчитель, вирішив їй відписати. Він сказав, що це просто гра така, та й все. Цікаві, не дитячі ігри, голодні ігри. Вони почали там переписуватись, спілкуватися, і все в них почало переходити все серйозніше та серйозніше. Сергій далі навіть звільнився з школи, щоб не йшли слухи про те, що він зустрічається зі своєю ученицею.
Я почти сразу уволился со школы, чтобы не было никаких слухов лишних, не пошли по селу.
Дійсно, щоб слухи не дійшли до поліції. Тьфу-тьфу-тьфу. Ну і так, потрібно розуміти, що зараз, здається, в 24-му році нас нікого не здивуєш вагітністю в 16 років, тому що ми зустрічаємо це, напевно, кожного дня. Але тут такий трошки треш-контент полягає в тому, що їй було 15, а йому було 32. Карл.
Так ось, йдемо далі. Батько Людмили нібито одобрює їхні стосунки і каже, що Сергій такий та й непоганий хлопець. Людмила сама ж каже, що вона його безмежно кохає, хоче бути тільки з ним. І, ну, ви всі знаєте, оці наші початкові зайчики, кролики, що там скачуть в животі, в сердечку, метелики на початку стосунків, коли тобі 15 років. Так ось Людмила продовжує йти навчання в інше місто, де в Сергія є своя квартира, і вони вирішують з'їхатися разом. Отак. І звісно, як ж кожній поважаючій пари, які з'їжджаються разом, їм потрібно зрозуміти, чи цей з'їзд вартий уваги, чи ні.
Я не понимал, как можно вместе жить и не быть в интимных отношениях.
А це їм допомагає такий тест-драйв, у якому вони повинні... О боже, що я говорю? Спам'ятайте, скільки їм років.
То есть для меня это было дико, и поэтому я и, ну, сразу сказал: ну давай мы переспим, чтобы у нас уже не было никакой стеснительности друг насчет друга.
Далі в нас у випуску є деякі там нюанси, пара між собою може деколи час від часу трохи посваритися, але ніби нічого такого не виникає.
Конечно, я понимал, что у нас с ней разный уровень развития, что у Люды низкий уровень интеллекта.
І тут ми підходимо до головнішого, заради чого зібрались, заради чого знімали це відео. Людмила розуміє, що вона може втратити Сергія, адже на такого чоловіка просто тони дівчат, черги стоять і стоять. Тому в неї виникає просто геніальний план. Для того, щоб утримати Сергія коло себе, 16-річна Людмила вирішує народити йому дитину. Я ж казав, надійний план, як швейцарський годинник.
В моїх любимих серіалах, коли жінка любить чоловіка, то вона народжує йому дитину.
Так, тільки Сергій не знає те, що в Людмили є такі плани. І мені тут стає цікаво. От від моменту того, коли Людмила зрозуміє, що вона вагітна, Сергій цього не знає, але в мене таке питання. От скажіть, будь ласка, як дівчина самостійно може вирішити те, що вона хоче завагітніти, не кажучи цього чоловіку, а чоловік, ну, ви не користуєтеся такими резиновими виробами, ви не розумієте, коли все кінець, коли не кінець, коли вже все, стоп. Ну, мені здається, що тут відповідальність більше на чоловіку, і більше він може вирішити момент, коли вона завагітніє і коли ні. А тут, я не знаю, напишіть в коментарях. Після чого Людмила вирішує, що потрібно мовчати, допоки термін буде не настільки довгий, щоб вже важко було робити якийсь аборт. Після того, коли все ж Сергій і батько Людмили дізнаються, що вона вагітна, він, Сергій точніше, як законослухняний громадянин, вирішує, що він буде виховувати цю дитину. Я зараз не про Людмилу, я про ту дитину, яка народить дитина.
Про що я тут розмовляю?
Я абсолютно понимаю, что я несу ответственность как взрослый мужчина. И я не отправлю Люду на аборт на таком сроке. И никогда бы не отправил.
Так, але є один маленький нюанс. Сергій не був готовий до того, що 16-річна дівчина взагалі-то теж не готова до дорослого життя. В них виникають побутові конфлікти на рахунок того, що Людмила не прибирає квартири, не готує йому їсти, і були ще такі смішні претензії про те, що він казав, що вона навіть не вміє чистити зранку зуби. Так, таке теж було дивно.
Она ужасная неряха. Мне очень приятно, когда, ну, нечищенные у человека зубы месяц, да, и для нее это нормально.
Після чого в період вагітності конфліктів стає все тільки більше і більше. Один з них навіть переростає в те, що Сергій не витримує і відвозить вагітну Людмилу назад до неї в село. І там вона перебуває декілька днів. Потім Сергій розуміє, що він таки законослухняний <clears throat> громадянин, повертається до Людмили,
Время и понял, да, что все-таки я погорячился, вспылил немного.
яка в той момент робить щось в себе там на городі. Вони вирішують миритися, і їхній мир закінчується, знаєте чим? Не поцілунками та обіймами. <laughs> Цим не обійшлось. Він закінчується <clears throat> шпілі-вілі тралі-валі, ми дитину <clears throat> О бой.
Я так скучила за Сережею, що ми з ним прямо на городі окончательно помирились. А потім ще раз.
Так, прямо у городі 16-річна вагітна дівчинка і 32-річний чоловік вирішили, що доробити дитину чи закінчити завантаження. Як це називається? Ну, типа 101% загрузки? Що, типа, аби напевно, коли там вже є в ній дитина, а ти так, ні, аби точно було. Ну, як це називається? Сергій забирає все ж таки Людмилу до себе, в них там більш-менш все гаразд, тут народжується дитина, вона народжується недоношена, трохи зашвидко народилася. І, звісно ж, Людмила, як 16-річна мала дівчина, ще не готова до того, щоб бути мамою.
Я була вражена, якщо чесно, не очікувала побачити такий безлад і неохайність у оселі, де мешкає малюк.
Вона не розуміє, як потрібно доглядати за дитиною, а Сергій приділяє недостатньо їм уваги, від чого Людмила починає думати, що може взагалі-то вони йому і не потрібні. І конфліктів стає більше, сварок стає більше, непорозумінь також стає більше. І тут починають телеведучі чи не телеведучі, спеціалісти шоу «Вагітна в 16» вирішують втрутитися в цей конфлікт, не в конфлікт, точніше, а в їхнє життя, та вирішують допомогти їм з тим, щоб наладнати їхні справи. Наладнати є таке слово, чи нема, напишіть в коментарях.
Все-таки в первую очередь нужно воспитывать и взращивать себя и сделать очень большую работу над собственными ошибками.
Себя.
Після чого вони окремо проводять діалог з Людмилою, окремо проводять діалог з Сергієм Пояснює їм, що до чого і як чим може все закінчитися. І ніби справи стають краще. З часом Людмила починає все краще доглядати дитину, вона більше старається по дому, Сергій ніби зрозумів і побачив Людмилу з іншої сторони, почав її любити та навіть ніби ревнувати по-особливому, по-іншому, і все починає закінчуватись ніби гаразд.
Це круто. Ну, я как бы даже от себя как бы и не ожидал, но вот что-то проснулось, вот что-то похожее на ревность.
Шоу варте уваги, мабуть, насправді. Але знаєте, який такий собі ізюминка, оцей бонус вишенькою на торті є це все, що після закінчення шоу, точніше вже в самому кінці шоу, ми дізнаємося, що учасниця вагітна в 16, яка народила дитину, є вагітна.
Через 4 місяці після народження Тимура я дізналася, що я знову вагітна.
Так, очікуйте Людмилу у новому випуску «Вагітна в 16», але їй вже не 16, їй там вже енна кількість років на той момент, ну не знаю, коротше. Так, момент їхнього перемир'я в городі пройшов успішно. Завантаження відбулось на 200%. Називається «Перестарались». Ось саме таким чином «Вагітна в 16» повертається на наші екрани. Так, відоси набирають просто мільйонні перегляди. Ви вже дивились, не дивилися, чули, пишіть свої коментарі. Якщо сподобалось, то давайте можемо зробити ще якийсь огляд їхнього «Вагітна в 16», чи можливо дочекаємося наступної серії, їх там тільки 3, але я впевнений, що будуть виходити і наступні, і ви на них чекаєте. Якщо сподобалось, напишіть в коментарях, підпишіться на канал і дякую за перегляд. Пока!